П'єш каву, енергетики, але сил стає все менше, бо нашому тілу цього не потрібно. Більшість чоловіків не задумуються, що вони п'ють. А від цього залежить і наш тиск, і м'язи, і навіть наша чоловіча сила. Перше, почни з води. Не просто води з крану, а жива з мінералами. Без неї тіло нічого не засвоює, навіть додаткові добавки. Друге — це магній плюс калій. Це те, що живить серце, знімає судоми, напругу після роботи. Без них нервова система просто згорає. Третє — цинк. Це твоя витривалість, тестостерон і відновлення. Його витрачаєш щодня, особливо тоді, коли важко працюєш. Четверте — омега або хороші жири. Підтримують судоми, зменшують запалення і допомагають клітинам скоріше відновлюватися. Тому замість пити все підряд, просто дай тілу те, що йому реально бракує. Я це перевірив на собі. Хочеш дізнатися, як підібрати це все під себе, напиши мені, я підскажу, з чого варто почати.